Повороти поки не включає. Е, їде туди, на Добрячинський масив. Все, ми за ним, ми за ним. Давай, давай. Мігалки. Повороти включив. Пішов, пішов, давай, давай, давай.
Так, документ все.
Я тут їду.
Можна. Легенько, рівно так давай. Ні, ні, давайте давай.
А що, чуть не було Д Т П чи що?
Пред'явіть документ на автомобіль.
Посвідчення водія і документ.
Покажіть документ. Шановний.
Посвідчення водія і документ, будь ласка.
Пред'явіть документ, ще.
Я таке? Покажіть, будь ласка, документ.
Покажіть, будь ласка.
Посвідчення водія і документи на автомобіль.
Технічний паспорт. Стоїмо на арешт майданчик знімає. Все, присядьте в наш автомобіль.
Присідайте службовий автомобіль. Йдіть службовий автомобіль.
Де ваше посвідчення водія є?
Давай я, я поїду.
Де ваше посвідчення водія є? Ну, де ваше посвідчення водія? Ну, покажіть, ну що, тяжко показати. М? Покажіть.
Ну покажіть посвідчення водія.
Ну, покажіть.
Ну де є? Покажіть, візьміть, будь ласка, посвідчення водія і покажіть.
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 Шановний, прийдіть, будь ласка, посвідчення водія технічний паспорт. Ну що так тяжко?
Ви нас чуєте чи ні?
Ні, я вас чую, я просто бачу, що знімають. Ну, добре?
Ну то
Що з вашим
Ні.
пред'явіть.
станом здоров'я?
Ні, в мене нормально.
Погано вам?
Ні, не погано.
Не погано?
Ні.
Швидкої не треба вам викликати?
Не треба, не треба.
Будь ласка, покажіть посвідчення водія.
День.
Він вже поставив машину і не буде їздити.
Він вже приїхав.
Вже не буде. Вже приїхав. Він не хоче показати посвідчення водія.
Він вже не буде їздити взагалі на машині.
Це ви його жінка?
Ні, знайома.
Посвідчення водія відмовляється показати. Документи відмовляєтесь показати, так?
Правильно.
Чуть не створив аварійну ситуацію.
Так.
Ми їхали біля по Сокальській, біля магазину Каріну.
Я, я вибачаюся, я ніколи в житті аварійну ситуацію не, не створив.
Ви, ви, ми їхали, ми їхали, ви нас обігнали. Ви чуть не створили аварійну ситуацію. Ми подзвонили ДАІ, вони оказалися якраз тут. І ми їхали за вами. Ми їхали за вами.
Ви знаєте, а, а, ви, зна, а ви знаєте, що я ніколи аварійну ситуацію не супроводжаю?
Розумієте, я знімав вас від, від Сокальської вулиці. Я бачив, я бачив, як ви вилітали, як ви бачив, ви вилітали з двору, знаєте, аварійну ситуацію.
Ніколи в житті, ніколи в житті.
Угу. І їхали по зустрічній смузі.
Ніколи в житті я не вилітаю.
Ви би не звернули нашу увагу взагалі.
Невже так тяжко взяти, витягнути документи показати? Чи у вас їх нема?
Ні.
Ну покажіть.
Ні,
Покажіть, будь ласка. Можна, але що?
Нема документів?
Я вам кажу, покажіть документи.
Покажіть посвідчення водія.
я я
Показуйте.
Так, нема часу.
Ну що ви тут як дітські?
Показали і поїхали. Довго чи що?
Сказали і поїхали, давайте документи.
Бач, забрала б, може, машину.
Затримали. Затримали тебе? Ні, не мене, знайома.
Зараз я заберу. Приїхав.
Покажіть. Покажіть документ.
Ну,
Ну, покажіть документ.
Покажіть ваше посвідчення.
Посвідчення водія, технічний паспорт.
є є, є.
Є у вас таке? Покажіть.
Показуйте посвідчення водія.
Ну покажіть. Ну вже так тяжко взяти ті документи і показати.
Так, так. Ну, зараз, зараз дам. Ще, секундочку.
Ви показуєте? Ну давайте документи.
Постійно третій день.
Покажіть.
Що він робить?
Що
Покажіть.
Зараз, зараз дам, зараз дам.
Покажіть.
Ну що так тяжко?
Що нема нічого тяжкого.
Ну то покажіть документ.
Ну то покажіть документ, що такого тяжкого?
Що ж сталося?
Нічого не стало.
Я так думаю.
Чуть не сталося. Ви чуть не створили Д Т П. Ну покажіть тепер, будь ласка, документи.
Ніколи в житті, ніколи в житті.
Я хочу переконати, що ви маєте право керувати цим автомобілем. Що ви, що ви маєте посвідчення водія. Ви маєте його? От я хочу переконатися в цьому. Будь ласка, покажіть посвідчення водія.
Що ще пригає щось цю?
Документи, так?
Будь ласка.
Добре, добре, так, так.
Покажіть документи.
Добре, так. Ідіть до документи. Ну, документи, що я зробив.
Давайте покажіть документи, і ніхто вас не буде знімати.
Я порушив, що
Що вам важко показати документи? Ну які ти маленькі? Ну вже стоїмо скільки
ну я понял.
Ну що ви п'ятнадцять хвилин говорите?
часу. Давайте.
Зараз легенько документи.
Ну, що ви
Ні, покажіть документи, зараз будемо говорити.
Знаєш, мала, що я повідомив, документи не Ну, добре, молодці машину.
Ви мені що поки не є документи, покажіть.
А я, що машина, що є документи є?
Покажіть документи.
Ні.
Ну покажіть документ.
Ви його знаєте? Можете взяти в нього в руку документи?
Скільки покажу документ?
Ну, ти ж не можеш його лазити по цьому, <laughs> по особистій машині.
Я думаю, тут нічого не буде.
Все, я шутити з вами не буду. В автомобіль, поїхали на арешт майданчик. Пішли в службовий автомобіль.
Ні, не, не, ні.
Я не буду з вами шутити, ходіть. Документи відмовляйтесь покажете. Будь ласка, арешт майданчик.
А, ні, в мене є, в мене є документи.
Ну де? Я не бачу, що вони є. Будь ласка, покажіть документи.
Ну, тому що є документи, є.
Толік, покажи, покажи документи, для чого тут
Ну скільки, я ж не буду з вами тут спати, правильно?
Людину просимо, дзвонити будете потім.
проблеми.
Ні, я кажу,
Як, як вас звати?
Я ще раз говорю, все,
я не я.
Як вас звати?
пишіть носом, так?
Толік, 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 Толік.
Пішли, все, поїхали.
Пан Толік, будь ласка, покажіть документи. Не показуєте, відмовляєтесь ви, правильно?
Ні, даю, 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 даю документи, даю, даю, даю документи, даю.
Правильно. Поїхали, будь ласка. Давайте, давайте.
Люди дзвонили потім.
Ні, ні, я не знаю, я просто документи хай перевірю. Ні, ну чесно скажу, хлопці.
То подзвоните службовій машині.
Ні, ніколи, ні, ні, можна не думати, хлопці.
Поїхали до арешт майданчик.
Даже не думати. Я вас прошу, не думайте.
Машину.
Ні, я, ні, ні, ніколи,
Бог вже пішли.
Ходіть, я не буду з вами.
ніколи мене ніхто брати, ніхто не буде,
Пішли. Пішли, не
Не шарпать.
бо слухай, ти, слухай, ти ж мене шарпи, давай, щоб теж не було.
Ходіть в службову машину. Службову машину.
Давай, щоб теж не було.
Я тобі віддам все, що треба.
Давай не свари. Хоч документи.
Пішли.
Чуєш, ти ще раз таке будеш
Хоч.
Чуєш, Тарас, та, Тарасу, позвони, Тарасу.
говорив?
Ну і що далі?
Я ще раз говорю, документи є ваші нема?
Та є документи на машину.
Показуйте документ на машину. Ні, зараз їдемо, все, не буду паніки. Останній раз. Документи показуйте.
Документи я вам в руки не дам. Це раз, це раз.
Все добре, тоді поїхали. Поїхали?
А та шапарте мене
Все, поїхали.
Зараз визиваємо групу. Що тут таке?
вже групу.
Йо-моє, ти чуєш? Що?
Чуєш, мала? Групу визиваєш.
Визиваємо. Зараз в наручниках будете їхати.
По-любому зараз будете слухати.
Машину всю закрию.
Толік, не, не чуди.
Ні, ні, я не буду з хлопцями.
Е, йди на умови їхні, чого ти чудиш, Толік? В общем, Не чуди, бо ти щось хочеш чудити і...
Таки попробують, нахуй, блядь. Хай таки попробують мене.
Хай цей.
Ні, ні, ні.
Толік, не чуди.
Не шарпайся. Я тобі кажу, не шарпайся. Нормально себе веди.
Слухай.
Не шарпайся. Машину ти не будеш закривати. Розумієш?
Закривати я буду.
Не будеш.
Ти ніколи ти не будеш мені, я вибачаюсь вас, ніколи ти в житті мені це не скажеш.
Не будеш. Нічого не скажу.
Ну, добре.
Потім скажу. Потім скажу.
А ну давай, починай.
Все, зайнято.
Викличе, хай наряд Д С О сюди приїде всі.
Ти що, не знаю.
Не закрию. Я не бачу на неї документів. То ваш автомобіль. Покажіть документи на неї.
То мій я там.
Я не вірю, що ваш автомобіль.
А я не бачу, що ти взагалі гаїшник.
То мій автомобіль.
А ти що, гаїшник?
Будь ласка, я вам посвідчення покажу. Читати вмієте? Читайте, будь
Ні. Зніми гаїшників, да.
Поліції. А я знімаю гаїшник.
Скажи, що вони взятки беруть.
Я поки, я поки що не засняв.
Потяни. Я йому дам зараз двісті баксів, йому дам двісті баксів.
Давайте, давайте, давайте.
Ну що, що, давай, ну.
Ні, то передайте.
І що, то зніми, зніми.
Ви головне передайте.
Да я нахрену бачу вообще всіх, щоб ти знав.
Молодці. Я, вам респект і уважуха.
Молодці, да? Правда?
Да, правда.
Бо нахуя бачив всіх крутих всіх.
Передайте, передайте, будь ласка, їм по двісті доларів і буде супер.
Бля, малий, я нахую всіх бачу. Вообще можеш закрити камеру, нахуя.
Не закрию ту камеру. Ви, ви, ви зараз стільки всього цікавого наговорили.
Не закриєш, да?
Може, ще щось знаю.
Да? Та я тобі що ти хочеш? Від мене щось знати?
Ні. Я просто кажу, може, ще щось почую цікаве.
Ну, знай від мене. Ну, знай від мене щось. Ну, від мене щось знай.
Для чого мені? Я взагалі до вас не підходив, з вами не говорив. Ви почали.
Даже не базар мені, нахуй, бо я, блядь, нахуй всіх бачу, понимаєш, блядь, що ти знав?
Я. То супер.
Сильно знімаєте? То знімайте правильно.
Знімаємо.
Чудійовича нашого, що він нічого не може зробити.
Правильно.
Чудійович наший поганий чоловік.
Це хороша агітація.
А, а ні, це супер!
Та, а за кого будете голосувати?
Ніколи в житті за Чудійовича я голосувати не буду. Бо то саме, я вам скажу культурно, скажу, неправильна людина, неправильна людина. І його взагалі ніхто не поважає. Ніхто. Просто якщо він дає п'ять рублів і тим, як говориться, да, тим бабушкам, дедушкам, неправильно. Ось.
Тому що е, одні люди гинуть, а одні такі, як ви, їздять п'яні і їм закон не писаний. І вам все одно ви плювали на закон України. За що зараз за Україну вмирають люди?
А тепер я з тобою сьогодні можу сьогодні ніч продежурити. Я знаю, хто сьогодні буде п'яний.
Не треба зі мною дежурити, тому що я такий самий, як ви, буду бачити, якщо я з вами буду дежурити.
Ти знаєш, що сьогодні? Я сьогодні знаю, що буде п'яний їздити півночі, хто буде їздити.
Добре, то дзвоніть в ДАІ, то дзвоніть в ДАІ.
Ти хочеш зі мною? Кому? Кому дзвонити, нахуй?
Є сто два, кажіть, є сто два.
Хто? То, бля, даже не базар мені. Даже не базар мені, бля, бо тут їде півгорода п'яно, всі, бля, круті, нахуй, бля. Нахуя бачити всіх крутів, нахуй. Блядь, хуй. І що ти, малий? Що, хочеш сказати мені щось?
Я що вам маю казати? Я чекаю документи, подивимося документи.
Та нічого не скажу. Та де, та все, пан, тобі документи ніхто не дасть, це раз. Що ти?
Це дуже добре. Це вам в плюс.
Ну що тобі?
Так.
А то, а тому, блядь, що ти говориш, крутих їздить, то зупини крутого, блядь.
Це вам в плюс.
Ай.
Зупини, зупини. Що самі щось всі стали, чи що, щось думають?
Чого? Ви їздите по дорозі, віляєте, створюєте аварійні ситуації.
Я так думаю.
Ну, от білий день, повно дітей сьогодні, день вчителя, діти ходять так само, повно. Розумієте? Ну і не дай Бог ви зіб'єте якусь дитину. Ну не дай Бог. І що далі буде?
Ніколи, ні, ніколи в житті, ніколи в житті.
Ні, ви сказали, що ви тверезий на камеру, то це вже підтвердить то, що ви ніколи не зіб'єте. Якщо ви тверезий.
Ніколи в житті. А я завжди тверезо їжджу, щоб ти, щоб, щоб ви знали.
Я, я бачу. Я переконався вже сам. Я вже переконався. Я побачив, як ви вийшли з машини, я побачив, що ви тверезий. І то стекло. Тверезий, як стекло.
О, чоловік.
Вам пояснили, як ви їхали.
Я потім перезвоню.
Ви чуть не здійснили Д Т П, розумієте? Зіткнення з Volkswagen Golf. Тому ми вас зупинили. Значить, при розмові з вами ви документи відмовились показати. В подальшому, що? У вас їх немає біля себе. Чекаємо в даний час документів. Будуть документи, будемо говорити по-іншому.
Ну,
Я вам пояснив нормально, правильно?
добре.
Правильно.
Ти заглушитись.
Ні-ні-ні, ви зараз почнете гроші пхати працівникам міліції, а я це не засніму.
Ні, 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 ніколи в житті. Ніколи в житті.
Ні, та ви, ви ж тільки що сказали, що ви тверезий.
А то треба засняти.
То я ніколи в житті вам не повірю. <laughs> Розумієте, що ви не будете давати хабаря чи ще щось. Працівники можуть не взяти, але тоді буде факт зафіксування того, що ви хочете задачу хабаря.
А я ніколи, а я ніколи в житті не дам, бо ніколи в житті, ніколи в житті.
Це кримінальна стаття. Якщо ви їздите п'яний, знаєш, ви вже неоднократно давали. Повірте.
Ніколи в житті я не давав. Щоб ви знали, я ніколи в житті не давав.
І п'яний я не їздив ніколи, щоб ви знали.
Ні, ну зараз ви йшли пішком, а машину як? Машина їхала за вами чи що?
Нічого, ну, диха, диха, дихати за що?
За що видихати? За те, що ви їхали п'яний за рулем.
Ніколи в житті я не їхав п'яний.
А як ви хочете сказати, машина по центру стояла.
Я тільки машину поставив, а ти мене, а ти ви мене, а ти ви мене тако берете, да?
Отако просто машину по центру поставили.
Ну бери, бери.
<laughs>
Правильно.
Ну то ж пару хвилин документи подивитися, ну то ж скільки ми ж тут стоїмо?
Ні, ні. Ти рішай зі мною, чи ти дружбан, не, а дружбан теж курить, чуєш, а понти ганяє, нахуй. А, а, а стільки, чуєш, а стільки винтовки був, нахуй, а він понти ганяє.
Курить. Хай... Та не обнімайте мене.
Та ладно.
Та ні, ну то не будемо. Я просто, я просто вам кажу, що давайте все нормально, без всяких оцих от канітелей, без качелі, то все.
А, давай, да, да, кстати, даже не да, даже. Да, шо, о, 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 оце нормально.
Правильно. Але протокол буде. Обов'язково.
Не роби.
Я, а я тут при чому? Ну як от зараз працівники міліції, оцей факт зафіксований, я закриваю камеру, звідси уїжджаю. Працівники міліції з вами розходяться, кажуть, що добре, ми вам пробачили, а потім появляється відеозапис і протокола немає.
О, а що працівники міліції? А тепер ти, ти що хочеш? А тепер слухай мене. Що, хочеш міліцію мені?
Що міліцію вам хоче?
Бля, зараз, бля, міліцію ставлю, бля, сюди на поворот, блядь, і хай візьме взяточника. Хочеш, да? Зараз, бля, його хуярю, нахуй, блядь.
А ви, а ви якийсь керуючий, керуючий, ви якийсь керуючий орган?
І ці всі взяточники зараз заляжуть. Що? Я?
Да.
Та я, я вообще нормальний вообще мужик, нахуй. Я зараз, бля, поставлю гаїшників на місце, нахуй, блядь. Щоб даже мене не трогали. А я вообще нікого не трогаю. Я завжди можу дати, ну.
Бачу.
І що, ми такое їздимо і все показуємо.
А ну покажіть посвідчення водія.
Посвідчення водія треба показати.
Все таке їздимо, все показуємо.
Тому
Посвідчення водія, будь ласка, покажіть.
Ви вписані в технічний паспорт?
ситуації.
Так, я вписано, да.
А ну покажіть, чи ви вписані.
Так, все, є.
Покажіть.
Ну є.
Показуєте його чи ні?
Ну є.
Ну покажіть.
Ну є.
Ну то покажіть, що ну є.
Вам дали, вам дали права?
Дали, в- ні, права ні, оце
Ну є, що то є, покажіть його.
Слухай, слухайте, а що ми прикалуємося, що?
тільки техпаспорт дали.
Ви прикалуєтеся, ви
Права де є?
Чи, чи?
доприкалувалися вже.
Взагалі має?
Має.
Не чуєш.
Має.
Так.
Треба було визивати оперативну групу зразу
Та я складу ще один протокол без справ.
Слухай, де твої права?
і все.
Де твої портмоне? Ти ж права маєш.
Ну, вдома є, ну.
А, ще вдома. <laughs>
Ну то дуже добре, тоді складу без цей, без справи і все. І поїхали, коротше, в лікарню.
Ну то нащо тобі, щоб ще таке?
Ні.
Правильно, де писати на всі гроші.
Слухай, ну, ну набирай, набирай вже.
Давай групу.
Я все визиваю, хай.
Я сказав, повна програма.
Правильно.
сто тридцята, сто двадцять шоста.
Без документів, да?
Все правильно. Я бачу, ви української мови не розумієте.
Що, набираєш?
І арешт майданчик.
Ну, почекай.
Я набираю. Я вже чекаю півгодини.
Вже не набирай.
Показуйте документи.
Вже показуй.
Показуйте, вже.
Не набирай вже.
Я збиваю, показуйте документи.
Дай, дай. Все.
Показуйте.
Права і документи.
Але в мене вдома.
Все тоді.
Набирай.
Це дуже добре, що вдома. Хай будуть вдома. Вони вдома потрібніші, хай там жінка їздить на них. Ну. На на що вони вам, коли ви керуєте?
Ні.
Правильно, посвідчення водія треба. Паспорт є у вас взагалі, паспорт тут є. Покажіть, будь ласка, паспорт мені, щоб я хоч знав.
О, оце, о, блядь,
Давай групу.
Я нікого не
міліцію нахуй, сюди,
Давай, давай групу.
набирав взагалі.
Хоче міліцію?
людей сюди, нахуй.
Хай буде.
Я не набирав нікого.
Зараз в наручниках поїде.
Людей сюди. За що мене взяли?
Хто ж ти п'яний їде?
А ніколи в житті я п'яний не їздив, що ви знали.
Олег. Олег, так?
Що ви гаїшники, блядь, взяточники, А тепер знімай.
Знімаю.
Гаїшники то взяточники, і беруть гроші.
Ви їм давали?
Ні, я давав, давав.
Кому?
А вони не, не
Дуже добре.
Кому?
беруть. От то, тому давав, да.
Кому дали?
Я брав?
Неможливо.
А ти не брав, да? Зараз візьмеш, зараз візьмеш. І що далі?
Нічого, то дайте, ви дайте, ви головне факт передачі грошей.
Нічого.
От тоді, і коли інспектор вас сам візьме вже на дачі хабаря, і все. І тут буде ще кримінальна стаття.
То той хабар, а той собі візьме, коли ніхто не знати не буде. Ти навіть тут не можеш щось, навіть
Ні, ну то чекайте, не пойман, не
Є
можеш не
вор.
документи чи ні?
знімати.
Показуйте?
У мене документи є, щоб ви знали.
<laughs> Ми не бачимо їх. Посвідчення водія, паспорт, що-небудь.
У мене, у мене, у мене всі документи є. От тепер ми почнемо говорити. А тепер з хабарем почнемо
Так, починай.
Алло.
говорити з одним і з другим. А тепер ти знімай. Правильно?
Знімаю.
Правильно.
Правильно.
А тепер почнемо.
Тепер почнемо, зараз ще наручники будуть.
Добре. Добренько, хай все буде.
Алло, Олег, слухай, направ мені дві групи Т С О на Бандери сорок сім. Знаєш, як Бершинський масив їх?
Пішло, да? Буде зараз концерт, да. Буде наповну. Наповну.
Нормально, збив би його дитину, подивилися би, що він кричав.
Ну, та що ти?
Да, буде, знаєш, ти Толяна вообще по жизни буде знати.
Ще раз мене тронете, впадете тут.
А ну, що, що ти сказав? А ну, я хочу впасти. А ну, хоче.
Вуха нема.
А, а хочеш, да?
Відійди від мене, відійди, відійди, відійди від мене, бо в тебе воняє.
Хоч, да, хоч, да. А ти в АТО не був, ти вуха не маєш, понімаєш?
Відійди.
Ти вуха не маєш, бо ти, ти, ти в АТО не був, ти взагалі ніколи.
Що таке? Що таке? Що таке? Від... Я сказав відійти від мене пару метрів, взагалі відійти.
А що ти мене, а що ти мене толкаєш? Галя, знімай, знімай, знімай.
Я сказав відійти від мене.
Що ти мене взагалі толкаєш?
Бо мені неприємно нюхати тебе, розумієш, те запах взагалі ужасний.
Бо ти, а ти вообще, а ти вообще, а ти вообще водку п'єш, ти вообще водку п'єш.
Ужасний, ти алкоголік страшний. Я п'ю. Зараз поїдемо разом подуємо трубку, я потім ти, добре?
Да, ти. Зараз подуємо, да, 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 ти зараз подуєш.
Домовились?
Ти знав, нахуй.
Що знав?
Що, блядь, ти вообще в горлі знав, нахуй, що ти не будеш знати.
Я знаю. Я знаю.
Що ти мене тут взяв?
Ти завтра
Так
За що ти мене
будеш знати, розумієш?
заспокойся,
взяв?
То ж ти п'яний їздиш, без документів,
заспокойся. Ти
А, а ти, а ти,
розумієш? А мені треба було, щоб ти когось збив чи що?
Нехай заспокоїться.
а ти вообще алкоголік, що ти знав.
Ліпше я тебе візьму.
Поняв, що ти бухаєш, ти знав.
Та та, та. Постійно.
Да. А ти бухаєш, ти знав.
Ти зі мною пив? Ти зі мною пив, питаюсь?
Не, не понял.
Ні? Ну то що ти, про що мова? Про що мова? Чи вже взагалі горілка вже розум взагалі затьмарила чи що?
Ні.
Повністю?
Я розбереться.
Їдеш в лікарню?
Що, почали, да?
Почали, все, зараз буде перестрілка.
Ясно. Ну, давайте, давайте.
Ну що? Коротше, треба відкривати вогонь. <laughs> На пораження.
Знімай ніхто, ви нас знімаєте, як бачиш? У вас буса, диви.
Хто знімає?
Їдемо нашим автомобілем.
Поїхали нашим автомобілем в лікарню.
Поїхали. Анатолій вас чи як?
Іванович.
Іванович, поїхали.
Іванович, як ваша фамілія ще скажіть, будь ласка?
Собутський. Ходіть, будь ласка, в наш автомобіль.
Ходіть.
А машина його? Ключі дай від машини.
Закрийте машину.
Ходіть, будь ласка, будь ласка.
Дай ключі.
Я зараз, зараз закрию.
Алло.
Ключі від машини дай мені.
Пані, я маю, я вам дам.
Всі закрийте.
Ходіть, будь ласка.
Ну то давай, будь в больниці.
Їдь нас автомобіль.
Ми, ми зараз вже сідаємо. Давай, до собою зразу сідаємо.
Е, ми вас супроводимо.
Лікарню.
Так, давай до лікарні мене.
Почекай мене. П'яний водій супроводжується з двома. Один патрульний автомобіль, один Д С О з мігалками. Які почесті. Так у нас колись возили Януковича. Тепер п'яних водіїв. Подивіться.
Знаєш, а що конче? Що він,
Хто кончений?
Так.
Чудійович, він ніколи в житті не зробив нічого хорошого в городі. Ті всі ями, що в городі є, він ніколи, і за нього ніхто не говорив хорошого слова. Щоб ви знали, що люди нормальні, щоб ви знали, ніхто за Чудійовича хороше слово не говорив. А за Чудійовича, знаєш, що говорить? Коли Чудійович говорить, що він десь комусь двадцять грам дав гречки, картоплі, і всі, всі за нього. Щоб ви знали. Ото, що ти записав, приємно чути. Приємно. Чудійович взагалі не той, не той мужчина, що зробив в городі щось хороше.
Дуй, дуй.
До себе, так? Да?
Глибокий вдох і видих.
Так, туди.
Не до себе, а туди.
Туди, туди, дуй.
Ну давайте, бо зараз знову, поки ви туди-сюди, і знову апарат.
Ну і що?
Дай мені запись сховай ракурс
Все, чекайте.
Ну, побажаю.
Все нормально.
бо зараз воно пропаде.
Дев'ять три.
Е, то. Все.
Тверезий.
Тебе можу сказати, що ви на питання питання, ви щось неадекватно відповідаєте. Я вам задаю запитання, тоді відповідайте.
А, приємно слово.
Коли ви задаєте запитання, тоді.
А, а адекватність приємно чути вас, доктора.
Так. Так.
Ну і що вам ще показати?
Нічого.